Один.
Так, а цей Віктор.
Це Вітя Бешта.
А це Тьома твій.
Це Вітя Башко, там така сама мова.
Така сама, як в Галки і в Борисюк. Ого.
О, шик.
Все, все, комментируем, комментируем, все, муть то есть.
Блін. Давай, давай. Давай, щоб я опять засосав.
Мгм.
А хто коментує, я?
Да, мы.
А, окей.
Щас, все, зараз.
Легендарний.
Добрий день, дорогі друзі. У нас матч Байер Баварія. У нас технічні якісь неполадки, зрозумів. Оу, воу, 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 воу. Що це? А, ні, матч продовжується. Так, у нас зараз Олісе з м'ячем.
І
Ай, ай. Ай, ай.
починається вже третій матч.
Так, якщо рахувати всі нелегальні та легальні матчі.
Матч. Державний стався.
Да, на жаль, такі події стаються, і ми цьому нічого не можемо зробити. Треба боротися з цим. Тому що, ну, такому не місце в суспільстві, як ви розумієте всі. Тим більше в спорті, тому що спорт — це вні корупції. Спорт вні корупції, як кажуть. Так. Але спорт в політиці, якщо все-таки такі матчі корупційні робляться. Голасу у нас поки забиває Байер Грімалдо. Голу, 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 голу. І це у нас зараз. Який у нас общий рахунок? Не пам'ятаю. 4-2, так.
Рішив так. Чи буде один із самих кращих президентів?
Росне так, це номінант на золотий м'яч, напевно, знаю, був. І зараз що буде, тому що ми знаємо, що Баварія вміє бити штрафні. Ні. Ні. Не має бути.
Лист.
Можливо, кстати, сухий лист, але ні. Ні, все-таки це мокрий лист, нема можливо. Кім Мін-джей, він кореєць, так.
Час.
Ну, йому трохи важко грати через те, що, можливо, в нього не сама найкраща видимість. Так, ну Кім Мін-джей не сама найкраща видимість, але він все ще дуже добре грає.
Проходимо до матчу.
Так, Black Lives Matter, Asian People Matter. У нас тер'єр на Грімалдо. Грімальдо. Небезпечно.
Байер. М'яч, який він віддасть досить швидко. Гаррі Кейн. Поганий пас. Хороший перехват від Хінкапіє.
Так, це номінант.
Ларін.
Так, у нас чомусь трансляція залагала на Ютубі. Не розумію, чому.
На Ютубі, але в Дискорді все добре.
Так, але, колего, можете подивитися на Ютубі, чи все добре?
Зараз. Ну, напишіть плюсики в чат, якщо бачилася трансляція. Якщо не побачимо. Ну, так, буде така.
Так, плюсики пишуть наші глядачі.
Так.
Що ж це не так з цією трансляцією? Зараз ми все вирішимо.
Ну, ви вирішите до матчу, і це вже 50 хвилина. Дві третини матчу пройшли, остання третина, і Баварії потрібно, що, звісно, ми всі знаємо, що команда спроможна таке зробити, але це не означає, що Байер має достатньо хороший захист, щоб він не реалізував. Буде дуже цікаво, але зараз користь команди Байера. Є, виходить, ну це, звісно, буде офсайд. У мене все нормально, він говорить, що если видно, что это офсайд, то это значит, это опасно.
О. Так, все правильно. А ми, якщо не помиляюсь.
Не виходить, це дуже погано.
Оу. Що ж це таке? Так, зараз, секунду.
Просто лється тому нашому колезі.
Так, у нас зараз неполадки з трансляцією просто.
Надіємося, що скоро-скоро, в ближайшому часі він вирішить свої проблеми. Грається наш найкращий глядач Віктор Мінетович. І ми продовжуємо бачити, як взагалі історія зараз розкривається перед нашими очима. І це навіс.
О, гол! Байер забив, Тер'єр 2-0.
І це виглядає вже як кінець.
Можливо.
Баварії потрібно 3 гола, а Байеру потрібно відстояти 15 хвилин. Ну, чи більше.
Все, ми напишіть плюс.
І як би зараз не брав гола Баварія, я не думаю, що це взагалі вони спроможні таке робити. Але давайте побачимо.
Так, глядачі, напишіть плюс, чи у вас все добре з трансляцією зараз на YouTube.
Плюс-мінус це означає, що наполовину добре, наполовину погано. Добре. Цей, а який в нас зараз рахунок загальний?
Зараз 5-2.
5-2 у нас вже. Три м'яча треба відігравати Байеру.
Так. Як я і сказав, так. Сане проходить по флангу і, можливо, забиває. Ну, 10 хвилин 3 гола. Це, звісно, звучить як щось з кіно, але, можливо, Баварія вміє робити чудеса більше. Виїзді? Стоп.
Так, на виїзді. Шик!
Я думав, що Баварія має вдома грати, і це що 4-2.
Штанга. Ого.
Але не було. Ну, це хороший перехват, пас на Вірца, Шик і все.
Шик і це 6-2.
Крапка.
Ну, можливо, не крапка, можливо, все-таки кома, тому що ще може Баварія щось зробити.
Крапка.
Кома.
Баварія підготувалася.
Інтересно, чи щось з цим, чи все з цим матчем добре в плані корупції.
Ну, як я бачив, що Сенчик хотів перенести матч, тому що тут село. Але він якось просто договорився зіграти зараз.
А, так.
Я не знаю, може, йому прийшло якесь повідомлення, що йому $30 прийшло на картку, я не знаю, але
Так, ну тут серйозні ставки, великі суми, тому я не знаю, що у нас 4-0, це 7-2.
це вже розгром, а не крапка. Це вже падіння Баварії, якого не було видно стільки на початку цього матчу.
Це вже три крапки.
І на цьому матч і закінчується.
І все так, 4-0 і це 7-2, неперевершений розгром.
3-2, 4-0, 5.
Так, що хотів сказати? А, що Байер проходить у нас в півфінал.
Я думаю,
Будемо закінчувати трансляцію. Дякую всім.
бачимо.
До